Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні продовжуємо разом з вами вивчати твір Лесі Мовчун «Міжпланетна халепа». Як завжди, ми розпочнемо з мовленнєвої гімнастики. Будь ласка, не лінуйтесь, повторюйте, відтворюйте звуки природи. Отже, давайте спочатку разом з вами повторимо дзижчання комарика. Дзззз. Так, ви можете додавати трішки сили голосу, так, шуму дззз. Потім зменшувати дззз. Так, тихенько, як комарик дзижчить, тому повторюйте, будь ласка, далі гудіння вітру. Ви пам'ятаєте також, що вітер буває різний. Це буде, може бути легенький вітерець, а може бути сильний вітрисько, так, або буря, так буде завивати, задувати. Тому, звичайно, ви можете також поправлятися для того, щоб показувати вітер з різною його силою. Потім згадайте, будь ласка, як клекочуть лелеки, як летять у небі, так, і повторіть також. Отже, давайте спробуємо з вами знайти і роз'єднати слова, які в нас утворюються. Сім'я, рідня, сімейство, плем'я, рід, прізвище, домівка, свояки. Подивіться, будь ласка, і давайте з вами разом же визначимо, чи стосуються ці слова теми родина. Дивіться, пам'ятаєте, так, що ми з вами завжди відповідаємо за певною схемою. Так, я вважаю, що ці слова стосуються теми родина, бо навіть синонімом до слова родина є слово сім'я, так, це угруповання людей, які проживають разом, так, вони мають, можуть мати спільне прізвище, так. То, звичайно, наприклад, наша сім'я, так, ми всі проживаємо в одній домівці, ми родина, сім'я, ми маємо спільне прізвище з татом, мамою, так, ми всі об'єднані е, зв'язками, і тому я вважаю, що ми завжди допомагаємо, підтримуємо один одного, тому я можу вважати, що ми справжня сім'я, так, і ці слова також стосуються. Тому не забувайте, будь ласка, так, про зв'язне мовлення, про те, що ви учні вже четвертого класу і як необхідно говорити. А ми з вами говоримо про оповідання «Міжпланетна халепа». Ми почали його з вами читати.
І визначили, що відбувався міжпланетний обмін, так, і з'явився прибулець у родині, якому вони показували свою планету. Але вони не просто з цікавості його запросили, так, а подорожували з ним, показували йому цікаві місця нашої планети. І коли прибулець захворів, то вони за нього почали хвилюватися, допомагати, підтримувати, так, лікувати, знаходити будь-які способи, щоб допомогти та врятувати свого прибульця. Так от подумайте, будь ласка, чи може прибулець бути членом родини? Чи це все ж таки уява? Звичайно, я розумію, що твір відноситься до жанру фантастики, так, це нереальні такі моменти, але все ж таки, якщо це стосується, наприклад, іншої людини, так, чи може е, якась людина стати членом вашої родини, так, з якою ви познайомились, за яких умов ви можете вважати іншу людину справжнім членом своєї родини? Адже ми розуміємо, звичайно, що у творі прибулець, але в реальному житті також можуть трапитись такі ситуації, так, що в вашій родині з'являються нові члени родини, за яких ви любите, хвилюєтесь за них, допомагаєте їм. Але ми з вами опрацювали лише певну частину цього оповідання, тому зараз познайомимося з другою частиною. Отже, ми продовжуємо з вами читати про прибульця Мотлі, так? Ми ознайомилися з вами, що після подорожі з прибульцем стало щось не так, і його відвезли назад, так, до Центру всесвітніх досліджень і почали досліджувати, і визначили, що у Мотлі проблема з диханням. Так, що у його легенях, оскільки він візуалізував, так, і запам'ятовував все, що він бачив, і в Карпатах він бачив ліс, але також і з'явились маленькі лісоруби, які вирубували дерева, і через це легені в деяких місцях стали оголені, і Мотлі не міг дива-, дихати. Ми були в розпачі. Якщо маленьких лісорубів не зупинити, Мотлі загине. Професор ходив з кутка в куток і тримався за голову. Раптом він ляснув долонею по лобі і знову вмостився перед монітором. Збільшив зображення, потім ще і ще. Ви це бачили? Здається, я знайшов не лише одну причину хвороби, а й спосіб, як вилікувати Мотлі. Професор помовчав хвильку і додав, стишивши голос. Макулатура!
Ми перезирнулись, а професор пояснив. На землі повно використаного паперу, його просто викидають або спалюють. А от якщо зібрати старі газети, журнали, списані зошити, змальовані альбоми і переробити їх, вийде новий папір. І тоді не потрібно буде знищувати дерева. Здається, я зрозумів, сказав тато. Ми всі можемо допомогти Мотлі. Чубчику, ходімо додому. До речі, у нас є коробка зі старими звітами. А ви, професоре, неодмінно зробіть оголошення по всіх центрах досліджень, хай долучаються до збирання макулатури. Так ми врятували Мотлі. Незабаром він полетів додому. А от звичка здавати макулатуру, щоб зберегти дерева, у нас залишилась. Будь ласка, прислів'я, яке ви чудово знаєте, так і головну думку, що ліси – це легені планети. Подумайте, будь ласка, згадайте теми, які ми вивчали з вами на уроках «Я досліджую світ». І давайте спробуємо довести, чи згодні ми, чи не згодні з цією думкою. Так, я погоджуюсь, що ліси – це легені планети, оскільки дерева вдень виробляють що? Кисень, так і поглинають вуглекислий газ. Саме завдяки цьому всі люди на землі можуть що робити? Дихати, вільно дихати, так, звичайно. Тому проблема вирубки лісів зараз справді стоїть дуже і дуже гостро. І коли ми з вами вивчали різні континенти на уроці «Я досліджую світ», згадайте, будь ласка, і Північну, Південну Америку, так, розглядали вологі екваторіальні ліси, то ми спостерігали з вами, яка величезна кількість дерев зараз знищується, в яких величезних об'ємах. І справді, це не тільки е, знищення дерев легень планети, це ще знищення житла для тваринок, так, їм ніде жити, їх вирубують ці дерева, на де вони проживали. Відповідно, порушуються взагалі ось ці зв'язки в природі і взагалі стан природи оточуючого нашого світу набагато стає гіршим. Але нам треба пам'ятати, що ми лише частинка природи, а ні в якому разі не, про... не її царі, так? Подумайте, будь ласка, в якому розділі підручника можна розмістити також цей твір? Мені здається, що попередній, так, розділ, коли ми розглядали більш наукові проблеми, думали, так, і про комах, і про тварин, так, про спів пташок ми з вами визначали в попередньому розділі. І от все ж таки можна віднести, оскільки проблема вирубки лісів, проблема збору макулатури справді і переробки, так, паперу є справді зараз надзвичайно актуальною. І сучасні науковці знаходять безліч способів для того, щоб зберегти дерева від вирубки і, наприклад, придумують способи, як отримати папір з опалого листя, як його переробити, щоб не викор... не зрубувати для цього дерева. Можливо, хтось із вас також придумає свій спосіб збереження рослин. Давайте спробуємо з'єднати з вами прислів'я. Природа одному мати, другому мачуха. Пам'ятайте, звичайно, якщо ми будемо до природи ставитись з піклуванням, то вона віддячить і вам гарним урожаєм, гарною погодою, так? А якщо будемо їй шкодити, то і природа віддячить тим самим. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Недарма кажуть так, що кожна людина, що людині треба за своє життя посадити хоча б одне дерево. І таким чином, якщо ви згадаєте населення, так, кількість населення нашої планети більше, ніж сім мільярдів. Уявіть, якщо кожен з нас візьме та й посадить хоча б одне дерево, яка величезна кількість рослин і як збільшаться легені нашої планети. Або хоча б берегти те, що ми вже маємо. Так, не ламати гілки, не ламати молоді дерева, які висаджують, а відноситись з піклуванням і пам'ятати, що це знадобиться нам і в майбутньому. Не бережеш паростки, не побачиш дерев. Звичайно, піклуватися про рослини треба постійно, з самого моменту, як їх посадили, до останнього, так, ми піклуємося. Особливо на початку, коли ці паростки молоді, вони ще не захищені від холоду, від засухи, тому, звичайно, ми, нам треба, як людям, дорослим, так, підтримувати і допомагати природі. До природи не неси шкоди. Ми з вами це обговорюємо на кожному майже уроці, так, що ми піклуємось про природу. Звичайно, однією з найчастіших, одним із найчастіших способів спілкування зараз є ес ем ес-повідомлення. Так? Ви дуже часто спілкуєтесь і, звичайно, що це не для загального огляду, але все ж таки хочеться, щоб ви виражали свої думки зв'язно, без помилок, так, і слова записували правильно. Тому зараз подивіться, будь ласка, за ес ем ес-спілкування у нас сьогодні буде слугувати, будуть слугувати коментарі. Вам треба в коментарі записати ес ем ес-повідомлення з проханням для своїх однокласників і для мене в цілому також до теми.
про збереження планети. Тобто, яким чином я, як ваш вчитель, та ви, як учні четвертого класу, можете вплинути на збереження планети та на збереження дерев, лісів взагалі у природі. Подумайте, будь ласка, над цим питанням і запишіть такі короткі смс-прохання у коментарі. І загалом, так, ми, і загалом наша школа також приєднується до цієї теми. І ви також можете стати безпосередніми учасниками, оскільки на цьому тижні у нашій школі буде проходити збір макулатури, тому ви можете зібрати в себе вдома старі книжки порвані, які вам уже не потрібні, так, газети, журнали, зошити, які ви вже посписували, коробочки, так, паперові, які позалишалися з-під цукерок, з-під яєць, наприклад, так, чи ще чогось, позбирати та принести до школи, і це разом потім відправиться, і ви зробите одразу декілька добрих справ. По-перше, ви здасте макулатуру для переробки паперу, для того, щоб менше вирубували ліси, так? По-друге, ви звільните місце у себе вдома, не будете накопичувати непотрібні безлад, так і речі. І по-третє, гроші, які виручать за цей збір макулатури, за ці гроші будуть купувати ліки для воїнів Зе Се У. Так, вони потребують постійно в певних ліках, і тому одразу декілька корисних справ однією дією ви можете зробити. Тому раджу вам приєднатися. Якщо будуть додаткові питання щодо збору макулатури, будь ласка, пишіть, телефонуйте, я все вам поясню. Для, в якості домашнього завдання вам прикріплений тест для перевірки знань, що стосується твору «Міжпланетна халепа». І пам'ятайте, що кожен з нас несе відповідальність за планету, на якій ми живемо. Кожен з нас слідкує за сміттям, яке він кидає, кожен з нас слідкує за тими деревами, квіточками, які посаджені, і несе за них відповідальність. Чи ви зламаєте, чи навпаки підв'яжете, польєте. І, звичайно, хоч одна така малесенька справа, справді в об'ємі загальних людських справ може справді принести великий результат. Якщо уявити хоча б кожен з вашої родини чи хтось з ваших знайомих буде хоч кожен через день, хоч один раз зробить таку справу для природи, як це гарно буде у масштабі всієї планети. Тому пам'ятаємо про це, піклуємось про землю і не забуваємо читати твори. Дякую вам за увагу. До побачення.